Добрий ранок. Починаємо прокидатися після вчорашнього івенту, діти ще сплять. А я сижу і думаю, як класно, що по всьому світу є такі неймовірні матусі, що є такі друзі, однодумці, яких я знайшла завдяки цьому проєкту «Всі діти генії». Я спостерігаю за цими мамами, які вони турботливі, як вони люблять своїх малят, як вони з ними спілкуються, вчаться новому. І це просто неймовірно. Цей проєкт не просто про розвиток дитини, а це про щасливе материнство через любов, через взаємодію з дітками. А я неймовірно щаслива людина, тому що всі 175 країн світу, в них завжди є якась матуся, яка займається своїми дітьми. І куди б я не поїхала, завжди ми кудись можемо вийти, випити з кимось каву. І це неймовірно, мати таку дружбу <laughs> на весь світ з цими матусями. Тому хто ще не з нами, приєднуйтесь, це ком'юніті. Це неймовірно класно, круто, і це про любов і круте.